Найближчими днями температура в багатьох областях України досягне позначки в плюс 30 градусів. Місцями повітря прогріється до спекотних плюс 33. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Разом з тим, на заході країни очікується похолодання, яке до кінця тижня пошириться і на інші частини нашої країни. У четвер, 22 червня, в Україні буде практично без опадів. У більшості областей повітря прогріється до плюс 27, плюс 29 градусів. У районі Кропивницького, Миколаєва та Херсона буде до плюс 30. Перед вихідними 23 червня температура підвищиться. Стовпчики термометрів вже будуть показувати плюс 28, плюс 32 градуси. У суботу 24 червня погода в Україні зміниться. У більшості областей пройдуть дощі та грози. На заході температура знизиться до плюс 19, плюс 25. Також спека відступить із півночі України, де очікується від плюс 26 до плюс 29 градусів. Одночасно з цим спека в центральній частині, на півдні та сході лише посилиться. Очікується до плюс 30, плюс 33 градусів. Наприкінці тижня 25 червня сильна спека до плюс 30, плюс 32 залишиться лише на південному сході України. На сьогодні в багатьох областях України оголошено перший рівень небезпеки жовтий. За даними Укргідрометцентру, у центральних, східних, південних областях та на Закарпатті очікуються грози. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.